Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Під одним з моїх відео я помітила коментар від, сподіваюся, підписника мого каналу, який попросив показати, зняти ролик і продемонструвати, як я замовляю на AliExpress, якщо доставки у ваше місто немає. Я мешкаю у Дніпрі, в моє місто безпосередньо напряму AliExpress не привезе моє замовлення, мої посилки, але добрі люди мене навчили, як це обмеження обійти, тож залюбки поділюся з вами. Так от, зараз я перебуваю на сайті AliExpress, я залогінілася, вже в моєму кошику, ви бачите, є двадцять сім товарів, власне, їх я зараз буду замовляти. Але не все так просто. Спочатку я перейду на сайт мого кешбек-сервісу, яким я користуюсь, це Letyshops. От я дочекалася тієї миті, коли процент кешбеку підріс з п'яти відсотків до п'ятнадцяти відсотків. Це мені дуже <laughs> імпонує, хоча тут є повідомлення про те, що тільки три товари будуть у мене оцінені з підвищеним кешбеком. Одним словом, знаєте, нехай <laughs> скільки б не було, але все одно приємно отримувати гроші за свої покупки. Тож, я натискаю кнопочку «Перейти до магазину», ось так. І зараз ми з вами опинимося на сайті AliExpress і побачимо все те саме. Мій кошик, мої всі товари. От я їх вибираю, двадцять шість товарів, така от сума. І буду, власне, переходити до оформлення. А, ну, дивіться, що вам треба подивитися, перш ніж ви будете оформляти ваше замовлення. Отут я обираю собі країну, мова і валюта. Ось цей параметр, Голосіївський район міста Києва, AliExpress обирає за замовченням. От я якось не пам'ятаю, щоб я якось настроювала, налаштовувала цей момент. Але якщо у вас тут нічого немає, то ви краще беріть і робіть ось що. Просто переходимо до оформлення замовлення і там далі зараз вам покажу. Я прикриваю свої персональні дані, але ви бачите, що тут у мене прописані наступні дані. Проспект Яворницького, вісімдесят сім, Дніпро, сорок дев'ять три нуль. Це те відділення моє, куди мені треба, щоб воно приїхало. Це мій дніпровський, моя дніпровська адреса мого головпоштамта.
А ось тут знизу це те, що буде виставляти AliExpress сам. І навіть отут, коли, ну давайте зробимо change, і ми подивимося. От, будь ласка, подивіться, у нас є тут пункт редагувати адресу доставки. Ви обираєте свою країну. Тут у вас персональна інформація, там прізвище, ім'я і номер вашого телефону. І далі ви прописуєте ось тут в пункті адресу вашого поштового відділення. Навіть ви можете продублювати отут прямо, ну, можна і отут ще вписати індекс, щоб перестрахуватися. Розумієте, ваша посилка, вона приїде за індексом. Індекс – це дорівнює вашому місту. А ось тут, розуміючи той факт, що у Дніпро воно не поїде, я свідомо вибираю місто Київ. Ну, тут ще, ну, хочете, оберіть щось ближче до себе, але ну, я просто вирішила, що з Києва якось надійніше це буде. Можете Львів обрати, це теж там у них такий сортировочний пункт, і все теж буде добре. І у випадаючому меню я обираю, ну, просто можна Київ набрати. Я чогось вибрала, чи система сама вибрала Голосіївський район, я, чесно кажучи, і не чіпала. Нехай буде Київ-Київ, але індекс отут напишіть ваш, який ви, ну, де ви там мешкаєте, да? Пишете свій індекс саме, де ви будете забрати ту посилку свою. Отже, нічого складного немає, ви просто підтверджуєте, і далі ви просто будете бачити, що це, ця адреса, вона буде от тут висвічена, і ви будете її використовувати далі. Так, ну що ж, все. Там натиснули дефолт, тобто за замовчуванням. І що ми робимо далі? Це оплачуємо. Pay now. Так, ну що ж, моя оплата пройшла успішно. Зараз я буду чекати, коли мені <laughs> нарахують кешбек за цю покупочку. Ну і, власне, все. Нічого складного немає. Вже другий раз мені не так страшно, як це було вперше, але хочу вас теж трошки заохотити, що це не так складно, не так страшно. І, в принципі, там постійно на AliExpress приходять повідомлення про те, що ми вже їдемо, <laughs> ми вже от чекаєте нас, чи ви отримали, там декілька було повідомлень, коли я отримала на пошті свою посилку, але якось забігалась, не відмітила, що я отримала, і вони мені декілька разів на емейл присилали: ви отримали, ви отримали, ви отримали. Ну і, власне, користуйтеся в Телеграмі ботом Укрпошти, Відстежуйте ваші посилочки, як на самому AliExpress, так і через трек-сервіси всілякі, які вам до вподоби, їх мільйон, якщо погуглити. І, відповідно, на сайті Укрпошти, коли вже посилки будуть в Україні, ви зможете відстежувати, як вона курсує, чи поїде вона прямо навпростець до вас, а можливо вона ще якийсь крюк наверне, як у мене було. Вона приїхала в Київ, а потім поїхала у Львів і зі Львова аж у Дніпро. Це нічого страшного, не перейматися через це, це нормальні моменти, мабуть, це зв'язано якось з логістикою і так далі. Одним словом, бажаю вам удачі в цій справі. Все приїде, все буде добре. Користуйтеся моїм досвідом і бажаю вам успіху у вашому шопінгу. Всім пока-пока!